А ви ще пам'ятаєте про такий клас комп'ютерів, як netbook, який започаткувала і активно просувала компанія Asus? Недороге мобільне рішення ще кілька років тому користувалося величезною популярністю у молоді, яка не була обтяжена ні великими грошима, ні необхідністю привантажувати свого ноутбука над завданнями. Netbook з часом здали свої позиції ультратонким, енергоефективним ноутам та планшетам. Але необхідність у хорошій мобільній робочій конячці з повноцінною віндою та не менш повноцінним офісним пакетом своєї актуальності не втратила. І ось таку варіацію netbook на новий лад днями у Києві і представила компанія Asus. Transformer Book T сто – пристрій два в одному, ультрапортативний ноутбук та одночасно десятидюймовий планшет. Глянцевий п'ятсотп'ятдесятиграмовий планшет має сенсорний ай пі ес-екран роздільною здатністю тисяча триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім точок. В основі планшету інтелівський чотириядерний процесор Atom Z тридцять сім сорок. На борту вже установлена операційна система Windows вісім один з Office дві тисячі тринадцять. Акумулятор планшета досить потужний, його заряду вистачить на одинадцять годин роботи в інтернеті або дванадцять годин перегляду відео чи чотирнадцятигодинного прослуховування музики. А зарядка до вісімдесяти процентів такої батареї займає всього три з половиною години. Погодьтеся, непогані показники. Планшет має слот під microSD картку та micro H D M I роз'єм, а також вбудований дводіапазонний Wi-Fi модуль. Технологія миракаст, передача мультимедійного сигналу, тут працює на ура, і вона ж дозволила представникам Asus провести всю презентацію безпосередньо з самої новинки. Для переходу ж у ноутбучний формат до планшету стандартно приєднується док-станція, а традиційно для класу трансформерів це своєрідна клавіатура з тачпадом і портом ю ес бі три нуль, щоправда, без окремого акумулятора.